Друзі, всім привіт! Ми на новій локації. Неймовірно гарно, дивіться. Якщо ви хочете спокою, щоб вам ніхто не мішав, ви просто насолоджувалися природою і красою і полоскали свої ноги в шикарному морі, то вам тільки сюди. Дивіться, друзі, бачите? Ми є зараз в такому чарівному містечку, я би так сказав, знаєте, воно дуже похоже до того Фієста, але насправді то Брієста. Це Хорватія. І дивіться, який пляж чарівний. І тут ви будете самі. Тут немає якихось готелів чи багато людей. Дивіться, просто тишина, краса і спокій, і неймовірно чарівний пляж. І якщо ви маєте маленьких дітей, це саме для вас. Дивіться, пологий берег, заходите в воду, і нема глибини. Поступово глибина набирається. Там 50, 60, 70, і там десь на відстані 4 метрів, може 5 метрів, там вже є глибина 80-90 і глибше. А так тут, дивіться, собі діточки можуть бавитись. Тут ще є такі лавочки, і ті деревця створюють таку тінь, ви можете тут собі навіть відпочивати під тінню тих чудових дерев. Дивіться, собі зараз присяду. О, дивіться, яка краса. Дивіться, друзі. Сидите собі і насолоджуєтеся тими неймовірними краєвидами. І ще раз нагадую, це є Хорватія. Недалеко від міста, великого такого міста, я би сказав, Меткович, знаходиться містечко, таке селище, мікроселище Брієста. Нагадує дуже сієсту, знаєте, от супер сієста буде. Ви приїдете і будете насолоджуватися тою красою. Дивіться, яка неймовірна краса. Як Бог все створив для нас, щоб наше око радувалося і насолоджувалося тою неймовірною красою. Дивіться, які дерева. Яке поєднання, реально дуже гарно. Ще вийду, зараз вам покажу повністю панораму. Дивіться, яка краса. Вода ідеально прозора, ідеально, дивіться. Навіть там ракушка є, бачите, внизу? О, цікава така, дивіться, ідеально прозора. І там оцей пляж. Внизу буде посилання на цей пляж. Також тут є парковочка, ви можете запаркуватися, я думаю, тут і туалет є. І може і навіть магазинчик би десь мав бути, можна щось купити. Але найголовніше, тут є багато місця для вас.
Отак то. Всім па-па і до зустрічі.